VIP-термінал у Борисполі для чиновників коштом громадян, платників податків. Цей дикунський привілей Верховна Рада скасувала після Майдану як крок назустріч простому громадянину. Та наш Сергій Андрушко виявив, що насправді чиновники і надалі літають через VIP-термінал за рахунок бюджетних коштів. Можновладці і тут придумали, як обійти скасування прямого траншу з бюджету на це, вигадавши обхідну схему. Невже чиновникам так нестерпно стояти в чергах зі своїми громадянами? Дивіться далі наш соціальний експеримент.
Частина депутатів, суддів, міністрів, які прибувають сюди, в аеропорт Бориспіль, має змогу не стояти в загальних чергах з громадянами, а пройти привілейовано до трапу літака через VIP-термінал залу офіційних делегацій. Після Революції Гідності таку пільгу для народних депутатів скасували. Але Верховна Рада знайшла шляхи, як повернути таку перевагу для депутатів знову.
Єсть? Вітаю, друзі. Буквально за лічені хвилини відбуваю до Брюсселя.
Голова Верховної Ради Володимир Гройсман записує відеозвернення у терміналі Д летовища Бориспіль. Позаду нього черга з громадян. Але виявляється, депутати користуються іншим терміналом. Не загальним та безкоштовним, звідки говорив спікер, а платним VIP-терміналом під назвою «Зала офіційних делегацій». Пересічний громадянин має оплатити тут 1800 гривень за користування. Для посадовців існують суттєві знижки. Один із 112 депутатів, які торік скористалися цим терміналом за бюджетні кошти, депутат Олексій Гончаренко вважає, що це для них безкоштовно.
Мене ніхто там не кормить, не поїть, я там пляшки води навіть не випив, тому які на мене розходи могли бути, я не знаю. Просто я вийшов.
Ну, ви знаєте, скільки коштує прохід для звичайної людини?
Ні.
Через 1800 гривень. Почекайте, ви думаєте, що це все безкоштовно?
А що це? Тобто я ще раз, я там не їв, не пив, нічого не робив. Він існує незалежно від мене.
Ну, за вами мікроавтобус проїжджав спеціально?
Да.
Людина виходила вам речі, валізку забирати?
Ні, я сам свою валізу ношу, нікому не давав.
А, ну ви прийшли через спеціальний вхід, без черги. Черга там була?
Зараз піду застрелюсь. Іду в залу застрелюсь щас. Ну, як це ж після цього жити?
Зала офіційних делегацій не надала дозвіл на зйомки. Щоб зафільмувати VIP-термінал зсередини, ми оплатили цю послугу для нашого колеги-журналіста, який летів у Брюссель. Коли він підходить до цього терміналу, у нього відразу забирають його валізу і паспорт. Таким чином відбулася здача багажу на рейс.
Тут одразу, щойно вийшов з автомобіля, одразу забрали. О, Савік Шустер.
О, Шустер. Пане Шустер.
Скільки часу зайняло проходження у цьому терміналі?
Ну тут хіба що поки що тільки вхід в термінал, це ну хвилина, менше хвилини. Ну хвилина. Все.
А в звичайному терміналі?
А далі, а в звичайному терміналі, ну це 2 години, протягом 2 годин треба було бігати.
Для народних депутатів таку пільгу – право безкоштовного користування залами офіційних делегацій аеропортів, залізничних вокзалів – законом було скасовано відразу після Революції Гідності. Але зараз депутати її мають, оскільки Верховна Рада укладає спеціальну угоду з цим терміналом на користування депутатами. Як було в часи, коли депутати безкоштовно користувалися залом офіційних делегацій, можна побачити з документів, які ми знайшли в архіві Верховної Ради. 2009 рік. Родина із 5 людей Павла Лебедєва, тоді ще депутата, згодом міністра оборони за Януковича, користується залою, щоб долетіти до Стамбулу. Дружина депутата Сенченка через віп-залу летить до Цюриху. Дружина депутата Міщенка через VIP-термінал відлітає до Мюнхену, а дружина Лавриновича – до Цюриху. Депутат Ляшко через привілейований термінал відбуває до курортного місця Шарм-аль-Шейх, а Дмитро Табачник – до Москви. Торік за користування цим терміналом депутатів та гостей парламенту Верховна Рада оплатила 27 тисяч гривень. Скільки саме витрачають на зал офіційних делегацій за проходження одного депутата, інформації не зазначено. У посадовців на прохід через VIP-термінал є суттєві знижки. Наприклад, за прем'єра Арсенія Яценюка, його охоронця і протоколіста було сплачено по 60 гривень і 60 копійок за кожного. Так само, як і за віце-прем'єр-міністра В'ячеслава Кириленка. Але він не в курсі. Пане Кириленко, можна вас на одне коротке запитання? Ви користуєтесь залою, ВІП-залою офіційних делегацій Борисполя?
Та, будь ласка. Я тільки два рази літав за кордон. Один раз не користувався, один раз користувався.
От коли ви користувалися?
Тому що перший раз я ледь встиг на літак, <laughs> бо не користувався.
Коли ви користувалися, ви усвідомлювали, що це особливий вхід для посадовців, за яких оплачують з державного бюджету?
Ні, я оплачував сам. З якого державного бюджету?
Ну, річ у тому, що в мене є повідомлення від Кабміну, що за вас були оплачені кошти.
Ну, коли?
Минулого року. Доброго дня.
Значить, будемо розбиратися.
Тобто ви не підтверджуєте цього?
Ні, звичайно, я оплачував кошти сам.
Ага.
Може, <laughs> Кабмін теж оплачував? Це тоді це цікаво довідатись.
У ВІП-терміналі ми зустріли чинного депутата Ярослава Москаленка. Він летів до Великобританії. А ви офіційна делегація? Чи яка?
Зараз?
Ага.
Неофіційно від'їжджаю.
Неофіційно ви від'їжджаєте?
Да.
Ага. Так це вам проплачує Верховна Рада?
Нет.
Ви самі?
Да.
І скільки це вам коштувало?
По-моєму, 400 гривень.
400 гривень?
Да.
Ви відгороджуєте себе, як народний депутат, від спілкування з звичайними людьми.
Ну, абсолютно ні. Ніколи цього не роблю. Бо зараз же в літак сяду і буду спілкуватися.
У кімнаті очікування цього терміналу ми помітили ще одного народного депутата, а власник Феррарі і 96 мільйонів у 2014-му Сергій Мартиняк з фракції «Воля народу». Утім, пан Мартиняк раптом почав заперечувати, що він депутат, і наполягати, що він бізнесмен. А ви зараз депутат?
Ні вже.
Уже ні?
Ні.
А ким ви зараз? Чим займаєтесь?
Я бізнесом завжди.
А який у вас бізнес?
Ну, я не можу вам сказати. Це комерційна таємниця.
Ну, добре. Тобто ви зараз до політики ніякої справи відношення не маєте, так?
Жодного. От друг, хіба що тільки друг Ярослав Миколайович.
Сергій Мартиняк з 2012 року весь час працює як народний депутат, обраний по округу на Волині. Пасажир Григорій Жигалов у залі офіційних делегацій чекав на свій літак в одній з малолюдних кімнат з телевізором та недешевим меню.
Так, хліб. Хліб. Хліб 250 грам, нарізка, я так розумію, 55 гривень.
Депутат Юрій Македон помітив, що проважає їх держава ВІП-терміналом, а зустрічають їх за кордоном у звичайному. Коли ви їздили, ви проходили через загальну залу в аеропорті Бориспіль чи через ВІП-залу, залу офіційних делегацій?
Політики. Ми їхали в складі офіційних делегацій, і в Україні ми проходили через зал офіційних делегацій, а в Грузії нас через загальний зал. Тобто, ну, ніяких проблем немає.
А вас не здивувало, що в Грузії ви були через загальний зал, а в Україні через ВІП-залу, залу офіційної делегації?
Ну, особливо мене важко чим здивувати. Ну, можливо, так організована була робота.
Депутати розповіли нам про свій досвід користування цим терміналом.
Нічого особливого там не було, ніякої там унікальної атмосфери. Пісні мені не співали і, ну, там, знаєте, чарівні хлопці не зустрічали.
Коли ви от користувалися цією залою офіційної делегації в той час, як інші громадяни України стояли в чергах і так далі, вас не бентежило це питання, що ви маєте?
Це мене бентежило, і мені це дуже не подобалось.
Є й такі депутати, які принципово не користуються ним.
Коли ми плануємо відрядження, я попереджаю відділ міжпарламентських зв'язків, що я буду йти терміналом Д. І, відповідно, ці кошти не списуються.
Пасажир Григорій Жигалов починає хвилюватися у терміналі зали офіційних делегацій. 20 хвилин до вильоту, а за ним ніхто не заходить.
Скажіть, будь ласка, а тут точно про мене не забудуть, бо вже залишилося 15 хвилин до зльоту.
Вы куда летаете?
Брюссель.
Я думаю, что нет. Я сейчас позвоню.
Да. Уточніть, будь ласка, щоб... Да. Ну, дякую. Кажуть, не переживаю.
Рахункова палата на таку послугу витратила з бюджету 12,5 тисяч. Голова цієї палати Роман Магута, обраний на цю посаду ще за часів Януковича, називає такі гроші копійками. Ви особисто користувалися залою офіційної делегації?
Закон. Да, я особисто як голова користувався. Де коли?
Вас це не бентежить, що ви користуєтеся за державний кошт ВІП-входом до аеропорту Бориспіль?
Це передбачено діючим законодавством.
Яким? Можете назвати?
Ви б дали нам запит, ми вам дали
Так. Ну, просто назвіть. Ви сказали, ви посилаєтесь на діюче законодавство. Назвіть його.
розумієте, я вам сказав, елементарно, на ваш запит я вам дали чіткі всю відповідь.
Ви зараз сказали нам, що просто надайте посилання.
Вибачте, дякую.
Яке саме законодавство, пане голово?
Ви отримаєте чітко, ви дали запит. Ми офіційно вам дали відповідь, щоб не бути голословним.
Скажіть, яка сума використана була?
Копійки, відносно, ну як не копійки, не копійки, досить незначна сума.
Ну, скільки копійок?
Ну, по-вашому, не копійок, копійки це неправильно сказано, бо це карбованці, але по цю відповідь, гривні, тобто, вибачаюсь, те саме, відповідь вам буде надана, я кажу, згідно вашого запиту.
Карбованці, гривні. Торік на голову космічного агентства з його помічником пішло 3,5 тисячі гривень. А ще служба зовнішньої розвідки. Про свої витрати у ВІП-терміналі ця служба інформації не надала. Конституційний суд інформував, що таку практику зупинив ще у вересні минулого року. Утім, один раз для двох суддів цього суду, Шевчука і Шаптал, зробили виняток після цього. Показово, що Міністерство закордонних справ не витрачає гроші на залу офіційних делегацій для своїх дипломатів, лише на іноземних. А скажіть, будь ласка, ви коли виїжджаєте, приїжджаєте в Бориспіль, ви користуєтеся залом офіційної делегації?
Ні, ніколи не користуюсь.
А ваше міністерство?
І міністерство не користується. Це питання, якщо хочете, принципу.
Центральна виборча комісія торік на термінал витратила 53 тисячі гривень. Крім гостей, користувалися привілейованим проходженням самі члени ЦВК та служба Держреєстру. Пасажира зали офіційної делегації Григорія Жигалова забрали за 10 хвилин до відльоту. Скільки хвилин залишилось до вильоту?
Лишилося 10.
10 хвилин.
Пока.
Українські посадовці активно використовують пільгу привілейованого потрапляння до літака в аеропорті. Ця можливість дає змогу їм уникати небажаного спілкування з громадянами та стояти в загальних чергах. І за все це продовжують сплачувати українські платники податків.
Здравствуйте.
Здравствуйте, проходите. Просто у вас 6С справа возле прохода.
Да.